Дорогі брати і сестри, уважно прочитайте молитву до кінця. Якщо ця молитва торкнулася вашого серця, поставте вподобайку, підпишіться на канал і натисніть дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Це допоможе просувати україномовний контент. Для кожного християнина важливо молитися і правильно прожити своє життя, зробивши якомога менше гріхів, але всі ми недосконалі і кожен у житті робить помилку, тому необхідно просити Господа про прощення і спокутування наших гріхів. Молитва – це спосіб спілкування з Богом і святими, зміцнення віри наверне на правильний шлях. Можна очистити душу від негативу і знайти вихід зі складної життєвої ситуації. Головне – молитися щиро і від усієї душі. Молитви, в яких ви звертаєтеся безпосередньо до Господа, мають особливу силу. Щиро просячи пробачити ваші гріхи, можна отримати прощення. Головне – молитися з чистим серцем і совістю. Господи Боже мій, Батько й Покровитель, молю Тебе, почуй недостойного раба Твого, серце помисли і душу в руки Твої віддав слабкого і безпорадного. Не покинь мене, Господи, не дай розтанути в гріху і прірву в пеклі вогненної, що не віддай мене дияволові на поталу і не дай пропасти моєї безсмертної душі. Господи, слабкий раб Твій, немічний я, і заблукали худобою стою посеред гріха і пороку, оточив мене. Простягни руку Твою і допоможи мені впоратися з гіркотою пороку, який зв'язав мене. Прости мені гріхи мої минулі і майбутні, умалі мою біль і вкажи шлях до спасіння. Амінь. Цю молитву потрібно читати ранком і вечором протягом семи днів. За цей термін слова, наповнені силою і щирим бажанням змінитися, допоможуть вам позбутися від вантажу гріха. Батько наш Небесний Цар і Покровитель, я кличу до Тебе і молю пробачити рабу Твоєму ім'я, гріхи нинішні, минулі і майбутні. Господи, прости мене, недостойного раба Твого, покажи мені шлях до порятунку і правдивому смирення. Амінь.